Йдемо до так званого Д Н Р. Там списки знищень ще довші. Він прокручував афери в МММ два нуль, а доповз до цілого ватажка так званої Д Н Р. Мова про Дениса Пушиліна, уродженця Донеччини, який навіть встиг побути військовослужбовцем в рядах Нацгвардії України, але нині є одним з ключових адептів руського міра.
Україна доживає в теперішньому стані останні дні.
Стандартний набір слів чергового колаборанта. Забув ще додати улюблене: «Росія не починає війни». Одіозні вислови були недаремні. З барського плеча Кремля Дениска отримав цілу квазіреспубліку, щоправда, не визнану ніким, окрім як Ерефією та її посіпаками.
Існування Д Н Р та Л Н Р залежать тільки від одного.
Существование Д Н Р, Л Н Р зависит только от одного. В случае украинского наступления это придет ли на помощь российские вооруженные силы, в каких количествах и в какие сроки.
У разі українського наступу це чи прийдуть на допомогу російські збройні сили, у яких кількостях та у які терміни.
Гауляйтер очолює так звану Д Н Р з дві тисячі вісімнадцятого року. Пушилін ладний робити все, щоб залишатися при статусі і при грошах, адже наблизитися до влади він мріяв ще з дві тисячі тринадцятого. Тоді на повторних виборах до Верховної Ради від Київського округу Дениска отримав лише сімдесят сім голосів. До прикладу, за мажоритарника, який одержав перемогу, проголосувало понад п'ятдесят три тисячі виборців.
Це випадковість. Не буває випадковостей.
А потім Євромайдан, анексія Криму та руська весна на Донбасі, а точніше початок війни. І для мирного населення це горе, а от для маргіналів шанс дістатися омріяних псевдопосад. Так сталося і з Пушиліним, тільки от здобути повагу серед своїх вдалося не одразу.
Він взагалі не людина, він порожнє місце, нуль без палички.
Свою бандитську кар'єру Пушилін почав ще на початку нульових у МММ, сумнозвісній фінансовій піраміді, де обкрадали людей.
Ось вони гроші, рівно п'ять тисяч шістсот тридцять гривень.
Ці гроші пізніше стали йому в пригоді для досягнення сепаратистських ідей. Так, за інформацією екс-голови С Б У Валентина Наливайченка, через МММ фінансували вербування добровольців-терористів для ведення бойових дій на територію Донбасу. Пушилін намагався сильно вислужитися перед кремлівським диктатором. Навіть оголосив загальну мобілізацію у Д Н Р на п'ять днів раніше, ніж почалося повномасштабне вторгнення, а саме дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
У нас все більше звернень зі звільнених населених пунктів. Чоловіки говорять і хочуть піти в добровольці.
Восени дві тисячі двадцять четвертого Пушиліну було оголошено підозру про організацію примусової мобілізації громадян для війни проти України.
З метою введення агресивної війни і встановлення контролю над населеними пунктами він підписав низку юридично нікчемних указів. Для збільшення чисельності окупаційних військ підозрюваний підняв граничний вік для призовників з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти років.
А потім гауляйтер почав відправляти на війну хлопців, які щойно досягли повноліття.
Про це заявили в Центрі національного спротиву. Просто радянська класика з випускного на фронт.
За інформацією підпілля, окупанти формують списки тих, кого можна мобілізувати відразу після випуску зі школи, перш за все тих, хто досягає повноліття у дві тисячі двадцять третьому році.
Як результат, чоловіків призовного віку у так званій Д Н Р не залишилося, по суті, зовсім.
Зараз там взагалі відсутня така категорія, як дорослий чоловік у віці від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Тобто там знекровлена територія.
Та й ті, хто вже бере участь у загарбницькій війні, роблять це не особливо охоче, а саме намагаються здатися в полон, аби не воювати.
Було видно, що наші життя для них нічого не вартують. Ми як раби для Росії, копаємо для них окопи, підбираємо за ними недоїдки, залишки.
Та й загалом сепаратисти в так званій Д Н Р за контракт з армією окупантів отримують найнижчі зарплати. На сайті квазіреспубліки вказано, що добровольці можуть розраховувати на разову виплату у розмірі сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Водночас на території Ерефії військовим виплачують чотириста тисяч рублів.
Така низька ціна за життя на території окупованої Донеччини через те, що там немає роботи. Для будь-якого містечка, селища чи села, незалежно від того, коли відбулася окупація, це шалені гроші. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.
В той же час ПУШИЛІН не відчуває нестачі коштів. У дві тисячі двадцять третьому році в ЗМІ ширилася інформація, що ватажок Д Н Р придбав маєток в Бразилії площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Але й цим не обмежився. На додачу ПУШИЛІН оформив паспорт латиноамериканської країни. Невже немає віри у щасливе майбутнє квазіутворення і вже готується до втечі? Красти та творити беззаконня – девіз будь-якого колаборанта. Яскравий приклад – ПУШИЛІН не цурається чужого. Наприклад, він з родиною оселився в будинку донецького бізнесмена Сергія Хановича.
Типове просто банальне злодійство, банальне бажання збагатитися за чужий рахунок. Ось і все.
У дві тисячі чотирнадцятому році Україна оголосила Пушиліна в розшук, а у дві тисячі двадцять третьому його засудили на п'ятнадцять років з конфіскацією майна через посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, а також за колабораційну діяльність. Наразі на його власний будинок накладено арешт.
Я є власником, офіційним власником будинку.
Окрім того, у дві тисячі двадцять четвертому році ПУШИЛІН та його поплічники отримали підозру за депортацію українських дітей. Мова про шістнадцятьох неповнолітніх хлопців та п'ятнадцятьох дівчат. Їх забирали з тимчасово окупованих населених пунктів Донеччини і вивозили до Ерефії. У подальшому депортованих дітей передали на так зване виховання мешканцям боліт. Зокрема, одного хлопця влаштували до родини Марії Львової-Білової, уповноваженої диктатора Ерефії з прав дітей.
Це мерзость.
Пушилін перебував під санкціями України, Є С, Великої Британії, США, Канади ще до початку повномасштабного вторгнення. А вже з дві тисячі двадцять другого року він став персоною нон-грата для Японії та Нової Зеландії.
Ти не пройдеш!
Взагалі, карма намагалася наздогнати Пушиліна ще з дві тисячі чотирнадцятого, коли він очолював так звану Верховну Раду самопроголошеної республіки. Тоді на нього був скоєний перший замах у Донецьку. А в дві тисячі двадцять другому біля офісу Пушиліна прогримів вибух. Під обстрілом ця будівля опинилась і в дві тисячі двадцять третьому. Поки що Пушилін живий. Та чи надовго? Адже колишньому ватажку Д Н Р Олександру Захарченку не вдалося уникнути розправи. Він, як пам'ятаємо, вибухнув тридцять першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року у кафе «Сепар», що в центрі Донецька. Іронія долі спрацювала на ура, адже саме тоді в закладі проводили поминки Кобзона. До речі, захід організував особисто Захарченко.
А ще на його столі завжди стояла табличка «Стіл замінований».
Ось так. Мріяв провести в останню путь рішалу співака, а зрештою передчасно потрапив на його концерт.
Ось такий от невеселий гумор.
В смерті ватажка так званої Д Н Р кремлівська влада звинуватила, звісно, Україну. У справі четверо підозрюваних, і вони начебто зізналися, що співпрацювали з С Б У. Водночас Сили безпеки України заперечили свою причетність. Однак у відомства є й інші версії загибелі Захарченка. Одна з них – внутрішні розбірки.
Влада там тримається на бандитизмі, на рекеті та на віджимі бізнесу в чотирнадцятому і до сьогодні між місцевими кримінальними авторитетами, які обіймають керівні посади в так званому уряді Д Н Р.
Інша версія – Захарченка вбили російські спецслужби. Такий розвиток подій не виключають і самі колаборанти. У квазіреспубліці вважають, що Захарченко міг бути незручним для кремлівської влади.
Декому з московських він заважав, тому що у п'яному вигляді він іноді поводився як людина, і говорив як людина, і писав як людина. Дурниці часто говорив, але іноді поводився як людина.
Те, що Захарченко був ще тим любителем напоїв з градусом, відомий факт. У дві тисячі п'ятнадцятому році він начхав на святий грааль московитів – День перемоги. На парад в Донецьку екс-ватажок Д Н Р з'явився на підпитку і з усіх сил намагався віднайти стійке положення.
Донецкой Народной Республики.
Танковые войска.
А що найбільше люблять робити небайдужі до алкоголю? Правильно, вважати себе героями. І Захарченка не оминула така доля. Щойно гауляйтер напивався, так би мовити, сміливої води, як одразу відчував себе завойовником.
Наші військові підрозділи готові взяти штурмом Київ.
А чим більше підвищувався градус, тим швидше розширювалась мапа псевдозавоювань Захарченка. Тому куди він тільки не готував наступ – на Харків, Миколаїв, Херсон. Як наслідок, Україною цей горе-завойовник вирішив не обмежуватись.
Я зараз не кажу Київ, насправді треба брати навіть не Берлін. Потрібно його пройти і взяти всю Британію.
Майбутній ватажок терористів народився у Донецьку і там намагався навчатись у юридичному інституті Ем Ве Ес України, але закінчити його не спромігся. Завадила пристрасть до алкоголю. Його виключили через сумнозвісну залежність, але прогалини в освіті Захарченка і так помітні неозброєним оком.
Моя прабабця по лінії батька, медсестра, в сорок першому потрапила в полон. Пройшла Бухенвальд, Освенцим, Рейк'явік. В Рейк'явіку була звільнена американцями.
Тут має з'явитись невеличка пояснювальна бригада. Рейк'явік – столиця Ісландії. На території цієї країни ніколи не було концтаборів і війська США її не звільняли. Чорт! Можливо, проблема інтелектуальних здібностей Захарченка полягає не лише в якості освіти, адже у ЗМІ ширилася новина, що гауляйтер у дві тисячі десятому проходив психічне обстеження в Харкові. В документі медцентру наголошують на стійких, невідворотних психічних розладах, що несуть загрозу оточенню. Можна, звісно, подумати, що це вкид, але чомусь на російських сайтах саме дві тисячі десятий рік вилучений з біографії Захарченка.
Ми нікому нічого не винні.
Так само в офіційному життєписі не значиться, що у дві тисячі чотирнадцятому Саша був постачальником титушок на антимайдан у Києві, а потім, вже після втечі пахана Януковича, познайомився з так званим народним губернатором Донеччини Павлом Губарєвим.
Я йому простягаю руку, кажу: Павло, підприємець. Він, Саша, бандит.
Захарченко очолював квазіреспубліку з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року. До того ж він брав участь в атаках на Донецький аеропорт, де отримав поранення. Влітку чотирнадцятого терорист оголосив широкомасштабний наступ. Після цього бойовики сунули на Мар'їнку, Степанівку, Іловайськ та Дебальцеве.
Правда, однією з цілей збільшення угруповань бойовиків була нажива. Російські куратори навіть звинуватили Сашу у зникненні зброї, що надала Ерефія. Але не тільки на цьому заробляв ватажок так званої Д Н Р.
Якщо хтось хоче заробити як востаннє, це буде як востаннє.
Також Захарченко віджав мережу Амстор та А Т Б. Останню перейменував на перший республіканський супермаркет, контролював ринок нафтопродуктів та особисто формував ціни на бензин. Але коли мешканцям не вистачало палива на заправках, він чомусь не взявся за вирішення проблеми, а почав звинувачувати автовласників. Мовляв, машин багато. За його логікою, люди, напевно, мали скотитися до норм радянщини, коли автівка була не засобом пересування, а елементом розкоші.
Люди, які прекрасно розуміють, що бензину не вистачає, починають заправляти не тільки повні баки, а ще я особисто бачив, по п'ятнадцять-двадцять каністр заправляють одразу, укладають в авто.
А ще в своєму щільному графіку Захарченко виділив віконце, щоб роздати ключі від квартир ополченцям, щоправда, від чужих домівок.
Ті попередні власники, які будували цей дім, вони зараз в Києві і фізично не зможуть тут жити.
Водночас пересічні мешканці квазіреспубліки на роботі отримували копійки, що триває і донині.
Захарченко, будь ласка, віддай нам наші гроші, нагодуй наших дітей, хоча б гуманітаркою, нам її не дають.
Втім, ера Захарченка завершена. Нині він заритий в Донецьку. Така ж доля спіткає чимало інших його однодумців, хоча б оцього.
Ворог буде розбитий, втрата буде за нами.
А